Чемнюльки, ласкаво просимо в місто кольорів. Це місто не просте, а чарівне. Тут літають феї і працюють винахідники, майстри та професори. Знайомтесь, це професор Гном Кольорознай.
Привіт, вередульки! Запрошую в клас кольорів.
Разом з професором Кольорознаєм ми весело вчитимемо кольори. А це феєчка Лія, котра є великою помічницею та провідницею в місті кольорів.
Цей колір зелений.
Дітки, а що буває зеленим навколо нас? Зелений огірок, зелена ялинка та зелена жабка. Молодці!
Обертаю і міняю, зелений колір дітки знають.
Друзі, який з цих предметів має бути зеленого кольору? Зелена ялинка, молодці!
Ялинка, жаба, огірок, зелений колір для діток.
Вередульки, що в нас зеленого кольору? Баклажан, гарбуз чи жабка? Зелена жабка.
Наступний колір червоний.
Друзі, давайте зафарбуємо наступні предмети червоним кольором. Червоне серце, червона полуничка, червона помідора.
Обертаю і міняю, червоний колір дітки знають.
Професор Кольорознай хоче перевірити, чи знаємо ми, що буває червоного кольору. Може, зайчик? Або полуничка, а може ведмідь? Червона полуничка! Молодці!
Помідора, полуниця, серце, червоним розмальовуємо все це.
Вередульки, а тут що має бути червоним? Жирафа? Намисто? Чи полуничка? Полуничка! Розумники мої!
Цей колір жовтий.
Розумники, що ми зустрічаємо жовтого кольору? Давайте зафарбуємо. Жовте сонце, Жовте курчатко та жовтий лимон.
Обертаю, знов міняю, бо жовтий колір дітки знають.
Чи ж не думаєте ви, пане гном, що ми з дітками не знаємо, що буває жовтим? Звісно, ми знаємо, що жовтий – лимон.
Хм, курча, сонце і лимон, осінь жовтого сезон.
Ану ж, вередульки, а що тут має бути жовте? Чайник, сонце чи огірок? Жовте сонце, молодці!
А цей колір, дорогі діти, синій.
Давайте зафарбуємо синім наші картинки. Синій павич, синя ягода, синя морська хвиля.
Обертаю і міняю, синій колір дітки знають.
Анумо, вередульки, погляньте, як цього разу професор нас заплутує. Що синє? Ягідка, зайчик чи слон? Ягідка, синя ягідка.
Синій, бачу, добре знаєте, а білий подолаєте?
За виграшки, професоре.
Цей колір білий, білий зайчик, біла сніжинка, білий айсберг. Ану ж, <coughs> обертаю і міняю, а білий колір дітки знають?
Вередульки, підгадуйте, що білого кольору показував професор Кольорознай? Стрічку, морквинку чи сніжинку? Біла сніжинка, молодці!
Протилежний до білого колір чорний.
Друзі, давайте зафарбуємо картинки чорним кольором. Чорне вугілля, чорний дим, чорна ворона.
Обертаю і міняю. Невже і чорний дітки знають?
Звісно ж, знають. Вередульки, що чорного кольору? Хмаринка, колода з дерева чи ворона? Ворона!
А цей колір помаранчевий або ж оранжевий.
Що ж буває помаранчевим? Помаранчева жирафа, Помаранчева морква. Помаранчевий гарбуз.
Гарбуз, жирафа і морквинка – це помаранчева хвилинка.
Так, дітки, уважно. Що в нас помаранчевого кольору? Вугілля, дерево чи жирафа? Помаранчева жирафа, так, нам все під силу.
Наступний колір блакитний. Не варто плутати з синім. Синій темніший, блакитний світліший. Блакитний чайник, блакитна ящірка, блакитне намисто. Обертаю і міняю, блакитний колір дітки знають.
Друзі, що ж у нас тут є блакитного кольору? Може, жабка? Чи морська хвиля? А може, чайник? Так, блакитний чайник.
Ха-ха, молодці, так тримати. Наступний колір рожевий.
Рожеве морозиво, рожева стрічка, рожевий фламінго.
Морозиво, стрічка, фламінго, рожевий колір – просто клас.
Вередульки, а що в нас тут може бути рожевим? Айсберг, курча чи морозиво? Рожеве морозиво.
Які розумні діти! Останній колір фіолетовий.
Зафарбовуємо фіолетовим. Фіолетовий восьминіг. Фіолетовий баклажан. Фіолетовий виноград.
Восьминіг, баклажан і виноград з фіолетовим кольором тепер в нас буде лад.
Вередульки, що має бути фіолетовим? Помідора, морська хвиля чи виноград? Фіолетовий виноград.
Ще не бачив таких розумників. Приходьте ще.
Дякуємо, професоре. Феєчка Лія веде нас кудись. Куди ж це? Знайомтесь, це ельфчак. Він додає веселці кольорів, коли потрібно. Клас, то ми ще й веселку побачимо. Дітки, в ельфа постійно змінюється колір світла ліхтарика на велосипеді. А ну давайте голосно казати, якого кольору світло. Блакитне. Жовте.
Знову блакитне. А тепер давайте називати кольори веселки. Фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий, червоний. Яка класна веселка! Наші пригоди в місті кольорів тільки починаються. Тож не забудьте вподобати це відео та підписатись на канал ВередулькаTV. Адже з нами весело та цікаво. Почуємось!